Доброго дня, дорогі учні, шановні гості, вчителі, батьки. Останній дзвоник. Дійсно, свято свят. Хвилюються випускники щасливі, бо зараз починають свій парад.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час, у цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ, швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники, школа, почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Дорогі наші випускники, так швидко промайнули ці роки. Ви стали такими великими, гарними, дорослими. Ми пишаємося вами. Ми хочемо, щоб ви досягнули всього, про що тільки можна мріяти.
Любіть, вивчайте, пізнавайте, сягніть вершин в омріяній роботі і будьте вільними, як птахи у польоті.
I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the back. I don't care. I love it. I don't care. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw your into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it.
I don't care. You're on a different road, I'm in the Milky Way. You want me down on Earth, but I am up in space. You're so damn hard to please. We gotta kill the switch. You're from the 70s, but I'm a 90s witch. I love it. I don't care. I love it. I don't care. I got this feeling on the summer day when you were gone. I crashed my car into the bridge. I watched, I let it burn. I threw it into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. I love it.
Ніколи не забуду вас, мій 11 Б клас.
Пам'ятайте, що життя – це проект «Зроби сам».
Хай рушником простеляється доля, і буде на це Божа воля.